Слава Україні! Телебачення Народного Бачення, ми працюємо для вас. Сьогодні у випуску.
Кабмін підтримав пропозицію Міністерства оборони, яка скасовує низку бюрократичних процедур. Тепер допуск дронів та засобів РЕБ до експлуатації відбуватиметься на підставі акту спільних відомчих випробувань або за результатами вивчення заявлених тактико-технічних характеристик. Це рішення дасть змогу масштабувати виробництво українських РЕБ та безпілотний літальний апарат. У Львові вручили повістку екс-прокурору Ільницькому, який відгуляв елітне весілля. Екс-прокурору Ростиславу Ільницькому вручили повістку вчора, двадцятого жовтня, за адресою проживання. Жодних переговорів не буде, поки Росія не поверне всі окуповані території, Данілов. Він висловив переконання, що ситуація докорінно зміниться, як тільки із Заходу прибудуть винищувачі еф шістнадцять для посилення протиповітряної оборони України. Водночас він сказав, що важко передбачити час, необхідний для повернення всієї окупованої Росією території України. А теж виявив місце дислокації окупантів у Джанкої. Наш агент виявив та зафіксував велике місце дислокації російських військ на зерноскладі у селі Зарічне Джанкойського району. За наявною інформацією, там знаходиться близько двадцяти одиниць автомобільної техніки, серед яких є як тентовані Урали і КамАЗи, так і паливозаправники. Під'їзди до об'єкту охороняються військовими Росії біля облаштованих оборонних позицій. Нам відомо, що особовий склад розквартований у всьому населеному пункті. На виплати ВПО у жовтні виділено понад п'ять цілих шість десятих мільярда. Уряд у жовтні на виплати внутрішньо переміщеним особам вже спрямував понад п'ять цілих шість десятих мільярдів гривень. Про це повідомляє Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. У міністерстві зазначають, що йдеться про щомісячну державну допомогу на проживання, яка складає три тисячі гривень особам з інвалідністю і дітям і дві тисячі гривень для всіх інших внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, на виплати ВПО у першому періоді жовтня було спрямовано більш ніж п'ять цілих шістдесят чотири соті мільярдів гривень. Таким чином, фінансову підтримку від держави отримали майже дві цілих п'ять десятих мільйонів внутрішніх переселенців, йдеться в повідомленні. Загалом з початку року вже профінансовано виплати ВПО на загальну суму шістдесят одна ціла три десяті мільярдів гривень. В Україні створили віртуальний музей викраденого мистецтва. В Україні створили цифрову експозицію з витворами мистецтва, які викрали росіяни з музею у Маріуполі. Це, зокрема, оригінали ескізів Архипа Куїнджі, картини Івана Айвазовського та Миколи Дубовського.
Віртуальний музей викраденого мистецтва доступний з будь-якої точки світу через браузер та не потребує додаткових програм. Автори сподіваються, що проєкт приверне увагу міжнародної спільноти до цієї проблеми. Перша віртуальна екскурсія відбудеться двадцять сьомого жовтня. Також відвідувачі під час перегляду експозиції можуть спілкуватися.
Слава Україні! Телебачення Народного Бачення, ми працюємо для вас.